Ось і тому оце в повітрі мені літає подивитися, зробити відео. І я подумала, що я, мабуть, все ж таки зроблю це відео. Зараз я налаштуюся, три секунди провести для нас всіх інформацію про нашу Україну, що зараз саме відбувається з Україною, що вона зараз проходить, що зараз проходить Україна. Так, почнемо з цього. Я витягну зараз чотири карти. Будь ласка, ця карта падала, коли я тасувала відразу, і тут ви всі бачите, що Україну зараз розрізають на шматочки. Тобто вона проходить складний час. Друга складна карта – вісім мечей. Це просто, щоб ви бачили, як працює поле, як працюють карти. Зараз поток, зараз я це прочитаю, що проходить зараз в даний момент Україна. Так, і карта якихось ілюзій. Ну, дивіться, мені показують, що, звісно ж, Україна проходить зараз важкі часи, страхи, боїться, дуже багато у людей страхів. Україну дерибанять, ну, відомо, дивіться, яка карта. Карта страхів я вам показала. Це Ніколета Чиколі, тому тут такий, а, ну, скажімо, карти нетипові. Це в нас поток. І це в нас карта сімка мечей. Означає, що вихід є. Тобто можна тут сказати більшості, оскільки випала карта потоку, ну тобто дві карти ці випали, я люблю показувати карти, дві карти випали, це означає, що якби вихід в нас є, якби іде от, ну, допомога, так, і навіть не те, що допомога матеріальна, а йде допомога вистояти це, пройти ці уроки, йде допомога як а, звище, розумієте? Допомога вищих сил, тому що це дуже-дуже духовна карта. Оце королева кубків, це дуже духовна карта. Це карта про допомогу вищих сил. І тому Тут якби Україна бере, скажімо, такий дорогу на вихід, скажімо, відкриваються їй дороги на вихід. Так, відкривається дорога на вихід. І що далі? І що далі? Є плани далі, так, в нас є в нас плани. А, ну, я вже колись, до речі, бачила ці карти. І випадають хороші карти. Тобто є плани, є в Україні плани. Отак от дві вам просто покажу. Є в Україні плани. А тут якби це колісниця випадає, але колісниця – це не завжди там дорога, їхати і так далі. Колісниця – це ми йдемо все одно в перемогу, ми йдемо все одно вперед. В нас є, можна сказати, щось, про що ніхто не знає. У нас є така підтримка, про яку ніхто не знає. У нас є ця підтримка, і це, до речі, підтримка, перш за все, вищих сил, тому що тут в нас, дивіться, отак от випали дві духовні карти, я їх зараз бачу. Оце духовна, я вам казала, і це в нас рицарь також чаш, наповнення, духовність. А дивіться, в кінці у нас випадає карта, ну, для мене це карта перемоги, для мене це карта благості, матеріальної благості, ну, скажімо, стабільності, перемоги, коли все добре, коли є за що їсти, коли є за що там різні радощі свої купувати, і просто сімейна карта. До цього ми йдемо. Ну, скажімо, є план і є допомога у такий вихід. Добре, тепер я просто хочу запитатися, що чекає Україну у дві тисячі двадцять шостому році. От зараз у нас дві тисячі двадцять шостий рік, і я хочу запитатися, що чекає Україну? Прошу мені показати, прошу показати всім, що чекає Україну у дві тисячі двадцять шостому році. Так. Україні будуть допомагати однозначно. І для мене випали, випадають хороші карти. По-перше, для мене випадає, знову ж таки, це в нас чаша.
Дивіться, коли тебе оберігають, коли тобі допомагають, це дев'ятка пентаклей, коли тобі, скажімо, ти себе відчуваєш як захищено вдома, в комфорті, в спокою. І тут є двійка пентаклей, тобто це рівновага, Україна виходить у рівновагу. А саме, що я вам хочу сказати, це оця кінцева карта, це королева пентаклей. Це, знову ж таки, все добре. У дві тисячі двадцять шостому році Україна виходить у свій ресурс з допомогою вищих сил. Ну, але вищі сили, ви ж розумієте, вони допомагають, звичайно ж, через когось. Тобто вони допомагають через людей, там, інші країни і так далі, з допомогою. І я вам чесно скажу, випали хороші карти. Дивіться, я спробую ще запитатися так і зрозуміти відповідь. Чи закінчиться війна? Закінчиться війна у дві тисячі двадцять шостому році. Чи закінчиться війна у дві тисячі двадцять шостому році? Хм. Ну, ви знаєте, мені приходить відповідь, що так. Що, по-перше, тут на, на кінці колоди просто ймовірна карта, це карта сонячна. Бачите, це карта сонця, аркан сонця. Тобто карта перемоги, карта, ну, дуже сильна карта і вищих сил, і божественна карта, і ресурсу дуже сильна карта. Дивіться, друзі, мені виходять хороші карти. Я буду вам, я вам кажу, що бачу, то і розповідаю. Перемога, карта перемоги, і я би сказала, що так, тому що тут вже вийшов король Пентаклей, і тут мені показують, що шанс такий є перемогти. Україні буде важко дуже. Ви знаєте, йде така інформація, що, можливо, навіть спочатку, якби... Ну, не хочу я, звісно, але кажу, кажу, що бачу, що от не все одно щось якби Не те, що від, відніметься, ну, про щось домовляться, так? Про щось домовляться, будуть якісь домовленості, а, ну, скажімо так, між двома ігроками будуть домовленості, тому що тут карта теж, скажімо, домовленостей, і будуть а, домовленості між двома ігроками. Ось так от мені показується. А, тому що тут, в принципі, так, два короля. Ні, ну тут король і королева вийшло, але буде домовленості, і якби колісниця ось ця зупиняється. І тут в кінці колоди сонце. Тому я вам хочу сказати, що мені показують, що у двадцять шостому році закінчиться. А як це для України закінчиться? Як для України це закінчиться? Так, відновлення ресурсів, страхи. Україні треба буде відновлюватися, якась домовленість, комунікація. Домовленість, комунікація. Коротше, мені показують, що ось тут про щось домовляться, тому що тут випали, я вам отак от кажу, покажу, закрили карту, ось так от, ось такі карти, дивіться, ось такі карти, закрили карту, і це говорить про те, що будуть якісь домовленості, взагалі матеріальні домовленості. І домовляться про якусь рівновагу, тобто буде допомога Україні і буде рівновага. А далі дивіться, тут впала в мене карта страху на цю всю історію, тобто ще, ще буде якийсь страх, що, наприклад, ну, що на рахунок якоїсь допомоги і домовленості буде страх. І, типу, що Україна дуже сильно, звісно, постраждає. Розумієте, вона просто постраждає, віддає як своїх дітей. Так мені прям реально це йде. Капець, капець. І, і буде страх за те, що ці, тих домовленостей якби до кінця, ну, не будуть дотримуватися. Ось така мені йде інформація. До кінця е, можуть так будуть думати, так будуть боятися, хто, ну от, Україна буде боятися, давайте так я вам скажу, що цю домовленість можуть о, не дотриматись.
Домовленості, хтось за домовленість допоможе, і це буде як така поміч Україні, але Україна все одно буде боятися. І тут чимось треба буде як жертвувати. Чимось буде треба жертвувати, і це якось... Тут карта мага випала. Це, скажімо так, що зараз можна сказати, що це в руках, в руках вищих сил, в руках самої України. Так, і ще раз. Україна вийде вперед. Ті самі карти в рівновагу дві тисячі двадцять шостому. Слухайте, ті самі карти мені випали. Я питаюсь, чи Україна вийде в перемогу у дві тисячі двадцять шостому року, і знову закінчилась, дивіться, оцією картою Сонце. Наповненням, відновленням. Перед тим була знову як рівновага, спокій, тримання балансу. Перед тим знову страх, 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 що хтось щось не дотримується. Перед тих, перед тим Україна постраждала, Україні потрібна допомога, як діти її постраждали. Перед тим все стабільно, матеріальна домовленість якась за матерію, за спокій, за комфорт. І Україна боїться віддавати своє, дуже сильно боїться віддавати. Але домовленість, я бачу, матеріальну домовленість. Україна дуже сильно боїться віддавати свої землі. А Україна боїться страждати, і в цьому є страх. А тут все одно є оце, якби домовленість ця є, і далі ми виходимо в рівновагу. І далі, дивіться, пішли хороші карти. І карта Сонця знову. Тобто, дивіться, випадає то саме, що я запитала з самого початку. Це дуже важливо, я вам це показала. Тобто, можна сказати, що у дві тисячі двадцять шостому році, те, що я бачу, що будуть про щось домовленості і бойові дії закінчаться. Я не знаю, чи це буде зупинка прям назавжди-назавжди, а, чи це буде от кінець. Ну, можна запитати, звичайно, але я не обіцяю, що це прям от те, що в дві тисячі двадцять шостому році повинно закінчитися, це все а, хорошими новинами, це сто відсотків. Але, ну, для українців, але чи це буде от прям все, це закінчення буде, завершення конфлікту, покажіть мені. А, це якась буде трансформація, це карта смерті, трансформація, дивіться. Трансформація – це як башня, руйнується, йде трансформація, карта смерті, тобто закінчення, буде закінчення. І дивіться, третя карта – це Ієрофант, це духовна карта по справедливості. Буде розбите серце, розбиті серця, розбите серце, карта дьявола вийшла. І карта любові. Карта любові і гармонії. Дивіться, ну якби йдеться так, що дьявол, він не заспокоїться, він захоче, в принципі, скажімо, пити кров ресурсів захоче, любові захоче, життів захоче. І от оця дьявольська енергія, вона не заспокоїться. Взагалі вона не заспокоїться. Але буде новий початок. Для України буде новий початок. Тобто те, що вона не заспокоїться, і в цій дьявольській енергії будуть, можливо, якісь свої плани і так далі, це ще не означає, що вони здійсняться, ці плани. Тому що тут показана в Україні чудова карта, четвірка жезлів, тобто це вже вихід, це вже вихід, і це вже Україна йде в нове. І коли я запиталася, чи це буде, ну от прям завершення, завершення, тут трансформація, так, коли все руйнується, бачите, це карта башні. Смерть. Смерть – це перехід, все, це кінець, це перехід в щось нове. І тут е, духовне. Тобто це ще говорить про те, що Україна дуже сильно духовно розвинулася, роз, ну, як розвивається, росте, і люди, і сама країна проходить трансформацію і росте. Через, звісно ж, розбиті серця, росте через розбиті серця, через дьявольську енергію, через темряву, пізнає темряву, тому що ми по-іншому, наші серця, наша любов в серцях з'являється від темної енергії, дьявольської енергії. І тут так і показали, розкриваються серця любові, і для України починається новий просто шанс, нова дорога.
Тим я свій розклад і закінчу. Тобто давайте думати так, що Україна пройшла свою трансформацію і закінчилася знову в мене карта, що починається нова дорога, нове життя. У дві тисячі двадцять шостому році два рази випала карта Сонця. Карта Сонця – це дуже сильна карта, тобто дуже великі шанси, дев'яносто відсотків, що це в дві тисячі двадцять шостому році закінчується. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть, будь ласка, свої запитання. Ми будемо ще щось цікаве дивитися для України.